Чернівецьких військових забезпечать автівками. На сесії міської ради депутати розглянули проєкт рішення, автором якого є команда Михайлішина, щодо закупівлі транспорту військовослужбовцям. Дана програма діяла до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі депутати зініціювали її продовження. Подробиці далі. Нині на сесії депутати розглянули проєкт рішення, автором якого є команда Михайлішина, щодо закупівлі автівок військовослужбовцям.
Програма, яка дозволяє за бюджетні кошти купувати автомобілі не тільки для тих підрозділів, які дислокуються в місті, а й для тих підрозділів, де проходять службу, воюють вояки Чернівецької громади.
Депутатка від фракції команди Михайлішина Антоніна Бабюк зареєструвала проєкт рішення про продовження програми забезпечення автотранспортом військовослужбовців, які є членами територіальної громади міста Чернівці. Ці авто будуть купуватися за бюджетні кошти.
Ця програма була у нас раніше, але вона закінчилася, тому ми зараз її продовжуємо. Змінюємо навіть граничну форму, граничну суму закупівлі автомобілів, тому що там було шістсот тисяч у нас, а зараз у нас пішли замовлення на важкі автомобілі, я маю на увазі на буси і таке інше, тому ми змінюємо до вісімсот. Але я все-таки хотіла би закласти, щоб ми заклали цю програму десять мільйонів хоча б зараз попередньо.
Відмінність даної програми від інших полягає в тому, що навіть якщо військова частина не дислокується на території міста, але там служать буковинці, місто матиме змогу закуповувати автівки для них.
Заявок є багато і ми їх всі маємо виконати. Тому просила би вас підтримати пропозицію, щоб фінансове управління чи вже нині департамент фінансів розглянув можливість збільшення коштів до десяти мільйонів.
Депутати міської ради проголосували за дане рішення та підтримали його. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.